Доброго вечора. Сьогодні середа, третє грудня. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головне. Проблеми людей з особливими потребами на досвіді країн Євросоюзу вивчали сьогодні у Чорноморському державному університеті. Нелюдські умови на робочих місцях інвалідів першої, другої групи із вадами зору вдалося владнати нашій знімальній групі.
Вчера подходил до директора, как бы я говорю: "Владимир Иванович, говорю, ну как это можно, чтобы мы работали в таком холоде?"
Сьогодні перші курсанти навчального центру військово-морського флоту присягнули на вірність країні і стали кадровими військовослужбовцями.
Особливостю цього курсу підготовки було те, що більше уваги приділялося тактичній підготовці.
Далі про ці та інші новини більш докладно. Сьогодні під головуванням прем'єр-міністра України Арсенія ЯЦЕНЮКА відбулось засідання нового уряду. Основним завданням Кабміну прем'єр визначив план дій урядовців до кінця поточного тижня.
Програма дій уряду – це не набір слів, а набір конкретних цілей і шляхів досягнення цих цілей. Кожен міністр на дві тисячі п'ятнадцятий рік визначає три ключових пріоритета і яким чином будуть досягнені ці пріоритети. Ситуація в першу чергу, звичайно, складна в безпековому секторі, і в рамках нашої боротьби за нашу незалежність основні фінансові ресурси і матеріально-технічні повинні бути спрямовані на національну безпеку і оборону держави.
Окрім російської агресії в Україні, на думку прем'єра, існує агресія зовнішня, і це корупція.
Для подолання корупції тут я маю великі сподівання як на Міністерство внутрішніх справ, так і на галузеві міністерства. Це дерегуляція, зменшення кількості як чиновників, так і функцій, які виконують ці чиновники. Третє питання – це подання до кінця поточного року блоку економічних і податкових законів. Прийняття нової редакції бюджетного кодексу, яка повинна дати можливість органам місцевої влади додатково формувати власну дохідну базу. Друге – це внесення змін до податкового кодексу, скорочення кількості податків, розширення бази оподаткування. Третє – це єдиний соціальний внесок, А саме зменшення єдиного соціального внеску і детинізація заробітних плат з тією метою, щоб якщо платимо менше податки, то тоді всі показуємо, хто скільки реально отримає, і таким чином наповнюємо бюджет.
Арсеній ЯЦЕНЮК дав доручення новопризначеному міністру енергетики розібратися із аварійною ситуацією на Запорізькій АЕС.
Коли буде подолана і заходи по відновленню нормального енергопостачання на всій території країни. Що стосується кожного з ваших міністерств, нагадаю, що в Україні прийнятий закон України про очищення влади, і тому як міністри, так і всі кандидати, яких ви повинні подати на посади заступників міністрів, керівників центральних органів виконавчої влади, державних компаній, акціонерних товариств і інших суб'єктів, які знаходяться в сфері компетенції уряду, повинні пройти антикорупційну перевірку і люстраційну перевірку.
Наостанок прем'єр наголосив, що новий парламент має бути не з новими обличчями, а з новим підходом до справ у державі.
Останнє питання, яке стоїть на порядку денному, це реформа публічної адміністрації, а саме всієї державної влади. Цих п'ять ключових завдань повинні бути в програмі діяльності уряду, і у нас немає, товариші, часу на розкачку, немає часу на входження в курс справ. Є тільки час на конкретні дії і результати від цих дій.
Сьогодні, третього грудня, почалися відключення електрики по місту. Як повідомляє офіційний сайт Миколаївобленерго, відключення від енергопостачання були з одинадцятої до тринадцятої та повторні з п'ятнадцятої до сімнадцятої години. Першими без світла залишилися жителі Заводського, Ленінського і Корабельного районів. Якщо точніше, то це вулиці Дачна, Крилова, Лазурна, Абрикосова, Біла, Карпенка, Світла, провулки Перший, Четвертий, Парниковий, в Лісках, проспект Жовтневий, вулиці Кругова, чотири, п'ять, шість, Інгульська, Піонерська, Баштанська, Васляєва, Олега Кошового, Кірова, П'ята лінія і ще ряд вулиць у двох районах міста. Так як чіткого графіка відключень поки немає, будьте готові до раптових незручностей, заздалегідь заряджаючи свої мобільні телефони, ноутбуки та інші необхідні гаджети. Проблеми і перспективи освіти людей з особливими потребами, реалії України та досвід Євросоюзу. Міжрегіональна конференція під такою назвою сьогодні відбулась у Чорноморському державному університеті імені Петра Могили.
Серед організаторів заходу Департамент соціального захисту населення обласної державної адміністрації, Управління охорони здоров'я, освітяни регіону та Миколаївська обласна громадська організація «Ліга інвалідів перемогти себе». Конференцію присвятили напрацюванням на шляху створення безбар'єрного середовища для людей з обмеженими фізичними можливостями. Основне гасло зібрання – суспільство рівних можливостей.
Мені дуже приємно, що сьогодні на зв'язку з нами в онлайн-режимі на цій конференції будуть Представники комітетів, Комітету Верховної Ради, Міністерства освіти України і науки України, представники вузів нашої України.
Основна тема конференції – інклюзивне навчання. Організатори зустрічі переконані, що забарились із ліквідацією бар'єрів, які існують у житті громадян з особливими потребами. Перешкод насправді багато, їх необхідно позбавлятись. Павло Москальов, Вадим Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини.
Учбово-виробничому підприємству «УТОГ» вісімдесят років. Варто зазначити, що це чи не єдине виробництво в місті, яке надає таку кількість робочих місць для людей з вадами слуху. На честь свята в будинку культури глухонімих влаштували концерт.
Підприємство заснували у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році люди із вадами слуху. Виготовляли все – простирадла, матраци, посуд, меблі, віконні та дверні рами. Тоді колектив установи обмежувався лише десятком робітників.
Потом, когда началась война, естественно, все развалилось, и только после войны начали создаваться опять артели, опять началось создаваться предприятие. И когда построили новое здание на десятой военной, тогда наше предприятие м, м, квалифицировалось на мебели. Сейчас такое тяжелое время. Наше предприятие работает по всем направлениям. Любую мебель, любое, что бы ни было, что необходимо, они делают.
У концерті взяли участь як ті, що мають вади, так і люди із нормальним слухом, їх родичі та друзі. Один зі співробітників учбово-виробничого підприємства зізнається, що завдяки роботі він розвивається, так само, як і інші працівники УТОГу. Всі вони мають змогу співати та танцювати, але не так, як інші люди, а душею.
Глухие участвуют э, жестами, э, пантомима и все такое связано, где люди выкладываются, можно петь речью, а можно петь душой. Можно выкладываться на сцене клоунада, как делают. Вот, э, вы еще зайдете, посмотрите, очень хорошо глухие, они стараются.
Постійними партнерами підприємства завжди залишаються представники міського департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради. Вони допомагають із замовленнями та шукають нові ринки збуту. Не забувають і про культурне збагачення співробітників УТОГу.
При всех сложностях, которые есть, вот, и были на протяжении восьмидесяти лет, предприятие работает. Да, у них были сложности вот еще буквально э, год назад, может быть, полтора года. Но хочу отметить, что с приходом нового руководителя Паршина Руслана Васильевича, вот, понимаете, и, и я, как э, отвечающий за социальную службу города, вот, знаете, увидел, что предприятие действительно ожило.
Денис Іванов, Антон Небісь, Т Н М.
Протягом місяця інваліди першої, другої групи із вадами зору мерзли на своїх робочих місцях, адже керівник підприємства УТОС, на якому вони працюють, вчасно не замінив газовий лічильник, а тому в приміщеннях тримається температура плюс сім. У цій складній ситуації розбиралися наші кореспонденти. Дивіться далі у рубриці «Очима репортера».
Українське товариство сліпих за підтримки держави проводить заходи щодо соціально-трудової, медичної та професійної реабілітації інвалідів, громадян України, які не можуть конкурувати на ринку праці. Організація забезпечує працевлаштування, медичний, соціальний захист інвалідів по зору. Для цього на місцях створюються первинні організації, а на території, де є необхідність, також організовують навчально-виробничі підприємства. На них незрячі люди отримують соціальний захист, можливість повноцінно жити і працювати. Підприємство УТОС у Миколаєві нараховує шістдесят п'ять осіб, які працюють на підприємстві. Вони виготовляють рукавички, паперові пакети, папки тощо. Однак наразі постала проблема. Вже більше місяців робітники замерзають. Кажуть, що в таких умовах працювати практично неможливо, а при зверненні до директора підприємства із проблемою, той не захотів з ними спілкуватися.
Я вчера подходил до директора, как бы я говорю: «Владимир Иванович, говорю, ну как это можно, чтобы мы работали в таком холоде?» Он такой: «Меня этот вопрос не интересует», как бы, и он как бы не захотел со мной разговаривать, передо мной закрыл двери. Как бы это получается неуважение к человеку. Но мне это тоже было неправильно, как бы неприятно.
Отношение к нам никакое. Просто никакое. Хотите — работайте, хотите — идите за свой счет, потому что э, не, не, не тогда мы счетчик поставили. Холодно, сами видите, какое. Работаем мы с железом. Все свои снаряжения, которые от рабочей до щеток, мы покупаем сами. У нас почему-то этого не допросишься.
Директор підприємства УТОСу всьому звинувачує публічне акціонерне товариство «Миколаївгаз», адже газовики змусили його змінити лічильник газу. Грошей на підприємстві не було, тому він звернувся за матеріальною допомогою до фонду захисту інвалідів. Гроші знайшли, проте довго збирали необхідні документи, тому опалювальний сезон не розпочався вчасно.
У нас э, стоит счетчик мембранный, надо какой, какой там тип, и нас Горгаз уже сделал, как бы, сделал предписание, что мы его поменяли. То есть это счетчик. То есть как бы раньше по проекту он подходил, все нормально, мы сделали ему поверку, э, э, ему, корректору, но требования Горгаза счетчик поменять.
Скажите, пожалуйста, когда пришло распоряджение из Горгаза?
Э, Распоряджение проходило давно уже. Но там это же, э, как бы, мы, ну, мы в прошлом году отбились, потому что это ж не, не так, это ж стоит, скажем, проект стоит тысяч десять-пятнадцать, а сами счетчик вот мы сейчас заплатили тысяч, по-моему, около сорока или, или около пятидесяти плюс работа. То есть это, э, скажем, тысяч шестьдесят-семьдесят это нужно на, на модернизацию этого узла учета.
Ми поцікавилися, чому ж директор до початку опалювального сезону не закупив електричне обладнання.
Ну, их масляные котлами, это как бы покупать эти котлы, это же они тоже как бы затратные деньги стоят. Мы как бы, э, я же говорю, нас уже просто что обещают завтра, как бы, вот, вот завтра, завтра, завтра пустим, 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 пустим.
Ми звернулися за коментарем до публічного акціонерного товариства «Миколаївгаз». Там нам повідомили, що бригада спеціалістів почала працювати з моменту передачі усіх документів та внесення необхідної суми за роботу спеціалістів. Завдяки втручанню журналістів ситуація на підприємстві налагодилася і вже в п'ятницю опалення було включене. Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Майже сімдесят спеціалістів залишили сьогодні стіни навчального центру військово-морського флоту Збройних сил України. п'ятдесят дев'ять з них присягнули на вірність країні і стали кадровими військовослужбовцями. Нагадаємо, центр з іншими підрозділами Збройних сил України передислокувався до Миколаєва з анексованої території Криму. Поступово його життя налагоджувалося, і він розпочав підготовку першої курсантської групи.
Навчальний центр військово-морського флоту України на новому місці дислокації вперше здійснює випуск курсантів після перебазування частини до Миколаєва із Севастополя. І тут були створені всі необхідні умови для навчання.
Особливостю цього курсу підготовки було те, що більше уваги приділялося тактичній підготовці. Хлопці і дівчата виконали встановлені нормативи по виконанню вправ зі стрілецької зброї, отримали відповідні знання, вміння, навички для проходження служби як на кораблях, так і в берегових частинах, частинах морської авіації, військово-морських сил Збройних сил України.
Від сьогодні українську армію поповнили майже сімдесят молодих хлопців і дівчат, із них п'ятдесят дев'ять сьогодні присягнули на вірність українському народові. Катерина Лиськова з дитинства марила армією. Батько військовослужбовець прищепив дівчині любов до батьківщини, патріотичні почуття і обов'язок захищати територіальну цілісність і незалежність неньки України. Катерина готова навіть приймати всі важкі моменти нелегкої долі жінки-військовослужбовця.
Я завжди мріяла стати військовослужбовцем, тому що в мене батько військовослужбовець, і це мене надихало все моє життя. Звичайно, я готова, тому я і присягала на вірність українського народу.
А ось мати Катерини, Оксана, навпаки намагалась відмовити доньку від такого кроку. Доросла ж дівчина наполягла на своєму. Під час церемонії схвильована Оксана Лиськова відчувала безмежну гордість, адже саме її донечка гідно носитиме звання захисниці вітчизни.
Папа вообще, наверное, на седьмом небе у нас. Вложил ей любовь к своей родине.
Батько Катерини – кадровий військовий з п'ятнадцятирічним досвідом за плечима. Його рідна частина двадцять шість тридцять сім, місто Очаків. Саме він доньці запропонував служити Україні та отримати швидке схвальне «так» не очікував.
Для меня это было, как говорится, шоком в данный момент, но я ей предложил, она не отказалась, за что Боронить нашу Украину, это, это для меня счастье.
Навчальний центр В М Ф Збройних сил України і надалі забезпечуватиме український флот необхідною кількістю висококваліфікованих кадрів. Павло Москальов, Вадим Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини.
На Миколаївщині вперше в Україні розпочалася серія безперервних відкритих уроків патріотизму серед школярів у військових частинах. Цю акцію влаштували спільно Департамент освіти і науки облдержадміністрації та волонтерська організація «Патріоти Миколаївщини». Річ у тому, що президент України Петро Порошенко неодноразово наголошував, що допризовна підготовка у навчальних закладах має бути однією з головних дисциплін. Першопроходцями в цьому починанні сьогодні стали учні Мішково-Погорілівської загальноосвітньої школи, які відвідали Миколаївську сімдесят дев'яту окрему аеромобільну бригаду. Діти передали військовим теплі речі та влаштували невеличкий концерт.
Тримайтеся, бо ми за вас молимося. У кожному рядку вірша або пісні відчувалися переживання дітей за наших бійців, які зараз у мороз знаходяться на передовій.
І всі негаразди підуть в небуття. Замість броні – вишиванка, сорочка. Світанком новим розквітне життя.
До речі, це не перший візит школярів до сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади. У керівництва військової частини та департаментом освіти облдержадміністрації є певна домовленість. Підростаюче покоління повинно знати про реальний стан справ і небезпеку, в якій опинилася наша держава через російську агресію на Сході.
Щоб вони знали цю картину, яка, будемо говорити, відбувається, що агресивні дії з сторони Московії, оця навала, яка йде звідтам, це перш за все, вон, діти повинні, будемо говорити, усвідомлювати і само собою на цьому орієнтуватися.
Зміст таких уроків передбачає не тільки моральну, а й матеріальну підтримку бійців, а теплі речі, які передали учні Мішково-Погорілівської школи, будуть цілком доречні на передовій, адже синоптики прогнозують, у тому числі на сході країни, зниження температури. Рішення про допомогу нашим військовим приймали на колегії департаменту освіти.
Ми розробили методичні рекомендації для вчителів по патріотичному вихованню, і сьогодні визначена конкретна робота навчальних закладів. Всі навчальні заклади на сьогоднішній день мільйон шістсот тисяч гривень визначили допомоги.
У програмі уроку, окрім концерту, була екскурсія військовою частиною і ознайомлення з фотоматеріалами, які бійці привезли з передової. А також у недалекому майбутньому на полігоні плануються і стрільбища. Юрій Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Протягом жовтня та листопада учні Козирської загальноосвітньої школи, що на Очаківщині, брали участь у проєкті «Народ і армія єдині». Долучилися учні і до обласної акції «Зроби оберег для воїна». Молодші Школярі малювали малюнки, а старші писали листи. За ініціативи педагогічного колективу і за участі батьків у школі відбувся благодійний ярмарок. Зібрані кошти у сумі тисячу сімсот гривень разом з оберегами, малюнками і листами вирішили передати представникам громадської благодійної організації «Очаківщина», яка надає допомогу воїнам України. Члени учнівської ради зняли відеозвернення школярів до тих, хто сьогодні відстоює для нас мир. І ми пропонуємо це звернення до вашої уваги.
Дорогі бійці нашої сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, дякую вам за те, що ви оберігаєте наш спокій, ризикуючи своїм життям. Ми хочемо звернутися до вас у вигляді віршу нашої землячки Ганни Компанієць. Слава Україні! Повертайтесь живими!
Воїни сімдесят дев'ятої бригади встали ви проти ворожих сил, проти банд російських, проти зради, боронить свободу нашу й мир.
Мужні наші, рідні і відважні, Миколаївщина всіх чекає вас. Ваші дії виважені, справжні, наближають перемоги час.
Знаєм, де стоїть бригада ваша, не пройдуть підступні вороги. Ви зупините неситу рашу, розіб'єте нечисть навкруги.
Сил вам, рідні, захисту від Бога, хай Господь вам береже життя, хай щасливою всім буде дорога, ви бороните держави майбуття.
Вас чекаємо ми, козирки діти, серед вас є й наші земляки. Вам бажаєм ворога розбити, відстояти Україну навіки.
Всім живими повернутися додому. Ворог наш хай згине навіки, хай біди не трапиться нікому. Наші дорогі захисники.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
Засідання новоствореної ради волонтерів при голові обласної державної адміністрації зібрало більше сотні миколаївців, які допомагають Збройним силам України. Понад дві години громадські активісти і волонтери обговорювали нагальні питання. Деякі пункти викликали суперечки та палку дискусію. Подробиці далі у випуску.
На годиннику вісімнадцята волонтери поступово наповнюють сесійний зал обласної державної адміністрації. Серед присутніх люди різного віку, достатку, професії. Втім, їх об'єднала одна мета – допомогти тим, хто цього потребує.
Основная задача Совета волонтеров – это стать своеобразным мостиком между властью и волонтерами, для того, чтобы мы могли использовать административный ресурс в рамках законодательства Украины, для того, чтобы ребятам и тем, кто требует помощи, ребятам на передовой, и тем, кто требует помощи, мы Могли делать это более качественно.
Рада волонтерів при голові обласної державної адміністрації створена нещодавно і вже викликала деякі суперечки та непорозуміння між активістами волонтерського руху.
Э, Мы как бы склонны считать, что есть какие-то договоренности. Эти договоренности не были опубликованы ни у одного из вас на вашей страничке Facebook. Поэтому позвольте э, вам предъявить первое, уже не открытость и уже нечестность.
Нас объединяет общее дело. Какие-то бюрократические дрязги, чьи-то интересы сейчас нас просто нас ссорят.
Створення інформаційного центру, а також призначення помічника голови Ради волонтерів з юридичних питань. Про це намагались поговорити. Однак одностайного рішення прийнято не було. Розмова на підвищених тонах, вигуки та звинувачення у некомпетентності. Рада волонтерів поки що залишається без юридичного забезпечення.
Хочу також всім подякувати, що проявляють цю громадську позицію. І якщо ніхто крім нас, є такий девіз наших хлопців, ми теж цього девізу ну, якби притримуємося.
Рада волонтерів працюватиме за такими напрямками: армія, медицина, соціальний захист.
Сейчас, на данном этапе, я хочу, чтобы вы все четко понимали, а, что мы не есть представители власти, мы не есть э, представители самоуправления, да? Мы есть волонтеры, такие же, как вы. Мы есть те люди, которые взаимодействуют и помогают друг другу.
Деякі активісти волонтерського руху, так і не дочекавшись прийнятих рішень, покинули зал засідання. Єдиних, кого уважно вислухали, це військовослужбовці, які щойно повернулися з передової.
Сегодня похоронили товарища своего. Вот. Если вы не будете работать вместе, то такие похоронки Яцинки будут приходить каждый день сюда, понимаете? Вы начинаете сейчас тянуть на себя одеяло.
Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І це вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Ну а наша інформаційна служба продовжить свою роботу вже завтра, рівно о восьмій. Чекайте на оновлений випуск новин. Я ж наостанок бажаю приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних вам звісток. До зустрічі!